Коли я чую назву герань, то відразу уявляю бабусині квіти в горщиках або дерев'яних ящиках, які цілий рік стояли на вікнах сільських будинків і міських квартир. Вони були незмінним атрибутом затишку і домашнього тепла. Але насправді ті кімнатні теплолюбні рослини, які ми звикли називати геранню, родом з Африки і правильно називаються пеларгонія. А справжня багаторічна морозостійка герань – це зовсім інша рослина, яка прекрасно росте у відкритому ґрунті і не боїться зимових холодів і примх погоди. Обидва рослини відносяться до сімейства Геранієві. До речі, зараз багато квітникарів вирощують пеларгонію в саду як однорічник, тому що вона не переносить морозів. Восени її викопують, пересаджують в горщики і заносять в будинок, а влітку знову виносять в сад, на клумби, альпійські гірки або в підвісні кашпо. У цій статті я розповім, як виростити багаторічну герань в саду, а в кінці поділюся порадами по вирощуванню пеларгонії і назву кращі сорти обох культур. Біологічна характеристика. Багаторічна садова герань невибагливий, красиво квітучий кореневищний багаторічник. Цей вид був виведений в Англії, але популярним став завдяки голландським селекціонерам. Зараз відомо більше 300 її підвидів і сортів. Найвитриваліший, довгоквітучий і стійкий до хвороб – герань гімалайська. Це пишний кущ висотою 45-50 см з великими, до 7 см в діаметрі, махровими квітками фіолетового, блакитного або яскраво-рожевого відтінку. Колір залежить від кислотності ґрунту. Гімалайська герань цвіте з червня і до самих морозів. У неї м'ясисті стебла з легким пушком і яскраво-зелені розсічені листя. Посадка і догляд. Як я вже говорив, герань садова дуже невибаглива. Вибір місця. Найкраще вона росте в легкій півтіні, щоб сонце висвітлювало її весь день, крім самого жаркого полудня, з 12 до 14 годин. Ґрунт може бути нейтральною, слабокислою або слаболужною. Від кислотності залежить відтінок квіток. На слаболужній ґрунті сині, на нейтральній фіолетові, на слабокислої рожеві. Герань любить легкі, пухкі, родючі ґрунти. На важкій глинистої або кислої землі вона рости не буде. Такий ґрунт потрібно покращувати піском і компостом, а також розкисляти доломітового борошном 2 кг на 5 квадратних метрів. При підготовці клумби на 1 квадратний метр внесіть 2 відра перепрілого гною або компосту, 2 відра листової землі, 1 відро піску, піввідра деревної золи, 2 столові ложки подвійного суперфосфату. 2 столові ложки сульфату калію. Добре перекопайте, видаліть всі бур'яни і сформуйте клумбу висотою 50 см. Посадка. Кореневищна герань швидко приживається. Викопайте ями глибиною 30-40 см на відстані 60-70 см один від одного. Врахуйте, що у герані потужна коренева система, і вона може розростатися. Тому іноді її використовують як ґрунтопокривна рослина. Після посадки добре полийте, по одній лійці на рослину, і замульчуйте соломою. Полив. Ґрунт завжди повинна бути вологою. Поливайте раз на тиждень, а в спеку – частіше. Добриво. Досить трьох підгодівлі за сезон. 1. Навесні розчин сечовини, 2 столові ложки на відро води. 2. На початку цвітіння гнойова жижа, розведена 1 година 10 хвилин. 3. Восени мінеральний комплекс для квітучих багаторічників. Обрізка. Видаляйте відцвілі суцвіття і зайві стебла, щоб стимулювати нове цвітіння. Слідкуйте, щоб не утворювалися насіннєві коробочки, інакше герань буде самосіяться. На одному місці кущ може рости 10-12 років, потім його потрібно ділити і пересаджувати. Підготовка до зими. Після перших заморозків обріжте стебла, залишивши пеньки 6-7 см. Зрізи обробіть марганцівкою або зеленкою. Потім укрийте землю сухим листям шаром 40 см. Пеларгонія. Пеларгонія – теплолюбна рослина з великими махровими квітками. На відміну від садової герані, у неї величезна різноманітність відтінків. Вирощування через розсаду. Якщо хочете, щоб пеларгонія зацвіла влітку, сійте насіння в лютому. Використовуйте торф'яні горщики і покупний ґрунт. В кінці травня розсаду можна висаджувати в сад. Але можна посіяти насіння і в парник під плівку. У серпні пересадите рослини в горщики і занесіть в будинок. На наступний рік вони вже зацвітуть в саду. Кращі сорти. Герань садова. Гімалайський. Пеларгонія. Маверік Скарлет Пікоті. Пінто преміум рожево-білий. Булз Ай вишневий. Рінго фіолетова. Прекрасні слов'янки Гізела. Прекрасні слов'янки Єва. Якщо хочете дізнатися більше про ці сорти, заходьте на наш сайт або дивіться каталоги.